Другу лінію дитячого майданчика відкрили у етнопарку «Агроленд» у селі Великий Ходачків біля Тернополя. Наразі його площа дві тисячі квадратних метрів. У планах подальше розширення.
Майданчик розділений на дві частини, щоб кожна дитинка від найменшого до активного школяра знайшла тут щось своє для душі.
У першій зоні знаходяться качелі, каруселі, канатна дорога та трактор для дітей від трьох років. А друга вже зорієнтована на старших діток.
Справжній простір для пригод для дітей старшого віку. Серед розваг тут можна знайти фортеця «Пташник», оригінальна гірка у стилі, що пробуджує уяву, ґрунтовий батут, веселощі на м'якому покритті, гойдалки і лазанки авторського дизайну.
У подальшому планується розширення дитмайданчика і відкриття третьої лінії.
Діти просто у захваті від цього майданчика і часто не хочуть йти додому.
Нагадаємо, «Агроленд» працює щодня з десятої до двадцятої години, каси відкриті з десятої до дев'ятнадцятої п'ятнадцять. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер двісті двадцять гривень, для дітей двісті гривень. А з п'ятниці по неділю для дорослих двісті п'ятдесят гривень, для дітей двісті тридцять.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.